Дуже люблю кіно, тому з цим питанням до вас, так як ви також його любите. Дратує дуже, що багато серіалів і фільмів сучасних, які дійсно є крутими, всюди в сюжеті мусить бути ел ге бе те. Чи тому подібна пропаганда? Це не фон навіть, а головні герої. Це як норма. І постає питання, чи дивитися, чи ні. Бо й історичні, з тими самими посилами. Як дивитися фільми зараз? Дякую вам за ваше питання. Напевно, якщо так брати найпростіше, то напевно ніяк. Ви написали, що знаєте, що я теж люблю фільми, а я люблю фільми. Насправді люблю і люблю розібратися в кіно, і в сюжеті, і в грі акторів, і в сценарії, і в посилі, в задумці. Але дуже часто реально їх дивитися просто неможливо. Добре, давайте так, щоб ми тільки не впиралися в ел ге бе те, то загалом слід сказати, що сучасна кінопромисловість, так, це промисловість, там дуже багато людей задіяні в цьому. Дуже часто ці фільми робляться немов би як для розумово відсталих. Пояснюю, чому саме так, а не інакше це виглядає. Ну, такі гіганти, як Netflix, до прикладу. Вони зробили дослідження, що більшість людей дивляться фільми з смартфонами в руках. Тобто людина дивиться кіно, яке йде фоном. Натомість людина, дивлячись це кіно, гортає собі соцмережі. Зазвичай, коли людина робить якусь дію, ну, наприклад, а зараз я покладу чай на стіл і кладе на стіл. Герої озвучують спеціально свої дії. Ну, в житті людина так не робить. Ну, хіба що, до прикладу, спілкувалася би з сліпими, так? З незрячими. То тоді людина буде попереджати. Але натомість, ну, зазвичай всі речі не обговорюються. Більше того, є різні правила кіновиробництва. Одне з цих правил – це те, що одна дія робиться один раз, а не кілька разів. Тобто, якщо ти щось кажеш, ти вже цього не показуєш. А якщо ти це показуєш, ти про це вже не говориш. Ну, це у великому скороченні, але ті з вас, хто цікавилися взагалі кіномистецтвом як жанром, то, то ви про це знаєте. Натомість, нетфліксоробці і подібні з ними, тобто це і Amazon, кров з очей, і Apple Plus, і тому інші кіновиробники, спеціально роблять фільми для людей, які не дивляться цих фільмів. І стараються сюжет не закручувати. Стараються, щоб сюжет був розжований, щоб це говорилося по двісті-п'ятсот разів, щоб було вже геть зрозуміло, що навіть якщо ти дивився не дуже уважно, щоб все рівно було зрозуміло, про що йдеться. І зараз мова не про те, що є деякі твори, де сюжети дуже сильно заплутані, дуже багато дійових осіб, персонажів, ти вже не пам'ятаєш взагалі, хто це, що це, і звідки, і навіщо. Але питання зараз в іншому, в тому, що фільми зараз спеціально спрощуються. Іншими словами, щоб людина, дивлячись це кіно, не напружувалася. Але неможливо отримати естетичне задоволення, ну, навіть нехай давайте від футбольного матчу, або там, не знаю, хтось там дивиться якісь інші спортивні дисципліни. Неможливо це дивитися, якщо ти це не вникаєш, дивитися фоном. Ти все рівно дивишся, хто кому пасує, хто пропустив, хто зробив який прийом, хто використав який удар. Особисто за, за себе скажу, що коли я дивлюся навіть ось щось спортивне, можу подивитися хвилин сім. Далі якийсь наступний там фрагмент я вже дивитися особисто не можу, тому що я дивився уважно, я вже переключився увагою, я в це вник. Для мене, якщо йдеться про спорт, цього вже достатньо, бо я дивився уважно. Якби відволікся, я би втратив взагалі е, сюжет. Фільми робляться таким чином, що вони робляться, ну, так дуже розжовано. Там має бути ідея така дуже топорна, дуже проста, дуже чітка. Це одна справа. Те, що стосується Л Б Г Т і інших знаків, плюсів, мінусів, дужок і там ще чогось, то так, це правда. Ці ідеї пропихалися всюди, де можна і де не можна. Я пам'ятаю, дивився епловський якийсь серіал, щось там про прибульців, якась історія така, і там розповідалося про різних-різних людей з різних частин світу. Велика частина уваги була приділена саме японкам. В інших частинах світу там десь були якісь чоловіки, якийсь там чоловік, який служить в Іраку, десь там війна, ще щось. Японки, то ось, значить, вони лесбійки, і одна за одною тужить, і вони так бідні страждали, бо іншим це не подобалося, що вони обидві разом. На цій темі було дуже багато, і я навіть продивився цілий сезон, вже вийшов другий, але я його вже не дивився, після смак залишився. І тут можна ці всі фільми перераховувати безкінечно. Тому на ваше питання, як дивитися фільми, ну, я, на жаль, нічого втішного для вас і для себе не скажу. Я скажу, що ніяк. Книжки треба читати, <laughs> напевно, що. Тому що, якщо йдеться про кінематограф, то він знаходиться в дуже глибокій е, кризі, такого шахтового розміру ця криза. Тому що ці ідеї пропихаються абсолютно всюди, де можна і де не можна. І це стосується не тільки кінематографу, ну, от нехай навіть буде те саме Євробачення. Можна довго дискутувати там про те, що це сценічний образ або ще щось подібне. Можна так, можна, але ви багатьох чоловіків бачили, які бантики на себе чи якось себе там мотузочками чи там ленточками обв'язують. А багатьох чоловіків бачили, які ходять в жіночій білизні.
Я не знаю, як воно називається, але таке, така типу маєчка, там просвічується таке мереживо. Я не знаю чоловіків, які би в такому ходили. Тобто, напевно, є. Тут ще інша справа, чому в десь там в кіно, в мистецтві, десь там хтось з'являється саме в такому одязі, а не іншому. Ну, нехай буде приклад з тою самою Леді Гагою, яка вийшла в сукні з м'яса. Чому? Ну, бо завдання здивувати, не бути такі, як всі, звернути на себе увагу. Ну, найпростіше звернути увагу чимось таким от зовнішнім, епатувати, здивувати, викликати якусь емоцію, викликати навіть роздратування. Цим найпростіше. І з цим пов'язані різні міфи, в тому числі, ну, скажімо, той самий Озі Осборн, який скоро має дати останній концерт. Насправді він там не відгризав нічого і не їв. Це з ним було? Чи з Купером? Ні, з Купером це було. Ну, але оскільки це в газетах писали, що він там когось там з'їв на сцені, там випив чиюсь кров, ну, то вже цю, цю байку вже пустили, і вона вже пішла, вже почала жити своїм життям. Тому що промоутери, піар-менеджери казали, що нехай вже там кажуть, не спростовуйте цього, тому що це сприяє популярності. Тому ця вся епатажність дуже часто вона саме, саме на цьому базується. На ваше питання, чи дивитися? Дивіться, є в цих мінусах теж свої плюси. Напевно, слід обирати насправді щось ціннісне. Але тут теж є проблема. Скажімо, я дивився фільм, зараз вийшов другий сезон, роки три чи навіть чотири тому був перший, називається «Поділ» чи «Розподіл», якось так. Ну, там історія про чоловіка, який вдома він один, а на роботі він інший. І ось такий експеримент з їхнім розумом і тілом над ними бідними проводився. І перипетії історії цього чоловіка. І там теж під кінець цього серіала був теж герой, в якому дуже багато говорилося про його статеві перверсії. Ну, от якби ти коли починаєш дивитися перших кілька серій, ну там цього немає. Це з'ясовується під кінець, коли ти вже втягнувся в серіал, коли ти вже хочеш це дивитися. Ну і тоді ти в нагрузку отримуєш те, чого ти би не хотів бачити. Тому відповідь може бути така: як дивитися фільми? Напевно, читати рецензії, напевно, цікавитися, що це за кіно, напевно, дивитися фільмів менше, але дивитися якісніші. Скажу про себе, я останнім часом, напевно, їх почав дивитися набагато менше, у мене просто-напросто на це не вистачає часу. Тому, з одного боку, я дуже люблю кіно, з іншого боку, я не знаю, як це встигати дивитися, навіть частково. Тому дуже багато дивлюся хвилин п'ятнадцять-десять і бачу, якщо воно мені не йде, якщо воно не цікаве, я його не дивлюся. І тому, напевно, передивився багато, але не додивився дуже багато. І не боюся цього робити абсолютно, тому що, ну, якщо воно не смакує, навіщо його їсти?